Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Близнюки. Наступного тижня в фінансовій сфері назовні вилізуть якісь неприємні таємниці. Чи то ви дізнаєтеся, що вас хтось обманював, чи то, що вам не доплачували десь якусь зарплату, чи то, що щось там за вашою спиною, якісь маніпуляції ваш бізнес-партнер провертав, проворачував. Щось отаке неприємне, некрасиве, ви про це дізнаєтеся, винуватці будуть покарані, справедливість повернеться в вашу фінансову сферу. Звичайно, буде неприємно дізнатися, що вас десь дурили, що вас за спиною десь щось проводили некрасиве, негарне, і, ймовірно, із-за цього страдала ваша фінансова сфера. Але наступного тижня це буде період, коли винні будуть покарані, а той, хто постраждав, ну, якось отримає хоч якесь задоволення від цього, або ж, якщо це можливо, вам навіть повернуть втрачені кошти. Здоров'ям наступного тижня ви просто будете насолоджуватися. Ваш організм буде стабільний, збалансований, всі системи вашого організму працюватимуть ідеально. І навіть якщо у вас буде роботи там вище криші, щоб прямо нема коли голову підняти, але ваш організм досить швидко буде відновлюватися, майже не будете втомлюватися. Здоров'я наступного тижня буде просто ідеальне, бо у вас буде чудовий імунітет наступного тижня, у вас вистачатиме сили і здоров'я на все. Охохошечки, бо романтичні стосунки, ну, не те, що не романтичні, а геть не романтичні. Наступного тижня є велика ймовірність того, що ви зіштовхнетеся з тим, що ваша кохана людина вас якось обманює. Можливо, це просто якісь маленькі такі дрібнички, десь чогось не договорив, не договорила, десь щось приховав, приховала. Але також є деякий відсоток вірогідності, що ви якось дізнаєтеся, почуєте, побачите, застанете, що ваша кохана людина вам зраджує. Це не прям 100%, але деякий відсоток все-таки є. Ну і, звичайно, який тут відпочинок, коли ваше серце болить, ну як це так, чому він чи вона мене так дурив, дурила? Ви на відпочинку не зможете зосередитися, ви не зможете не те, що насолодитися відпочинком, а швидше за все і нормально відпочити не зможете через оті всі неприємні емоції.